Привіт, мої любі! Я рада нашій новій зустрічі! І в нас сьогодні знову з вами нова цікава подорож. А яка саме, ви зараз дізнаєтесь. А хто це до нас прилетів? Ви подивіться, яка яскрава, красива пташечка. Ой, а там ще за нею одна. Ще, ще і ще поприлітали пташки. А скільки цих пташок ви можете порахувати? Давайте ми це зробимо разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять яскравих різнокольорових пташенят сьогодні до нас прилетіло у гості. Курочка чубата вивела курчаток. Їх було аж 5. Тут вони злякались і порозбігались. Ну, їх шукать. Дітки, а чи допоможете ви мені познаходити курчаток? Ну, їх шукати разом. Чи бачите ви, де заховалося перше курчатко? Ану так уважно подивіться. Так, правильно, праворуч за деревом. Молодці. А то давайте ми ще з вами уважно подивимося, можливо, ще одне курчатко заховалося також за деревом. Правильно, ліворуч за деревом також сидить курчатко. А тепер ще уважніше шукайте. Так, ви молодці, ще двоє курчаток заховалося в травичці. Ну, а де ще ж одне курча? Не бачите? Правильно, ви його знайшли. Воно залізло так високо на каміння і не може звідти вибратись. Але нічого, ми зараз йому допоможемо. То скільки курчаток ми знайшли? 1, 2, 3, 4, аж 5 курчаток. Всі курчатка разом з мамою квочкою. Друзі, я знаю, що ви є маленькими помічниками ваших батьків. Але сьогодні мені також потрібна ваша допомога. Перед вами на картинці будуть з'являтися овочі, які потрібно посадити по грядках. І так, перший овоч, який ми сьогодні будемо садити, це морквинка. Так, давайте ми посадимо її в нашу грядку. А скільки морквинок ми посадили? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 морквинки. Наступне, що ми з вами будемо садити, це капуста. Так, давайте ми її посадимо у другу грядку. Скільки капустин ми посадили? Одну капустинку. Тобто в нас було 4 морквинки та одна капустинка. Разом скільки буде? 5 овочів росте на наших грядках.
Наступний овоч, який у нас з'явився, це бурячок. Давайте ми його також посадимо. Скільки бурячків ми посадили? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 бурячки. А це що за овоч? Це цибулька. Давайте також її посадимо. Скільки цибулин ми посадили? Давайте порахуємо. 1, 2. 2 цибулинки. Тобто в нас було 3 бурячки, 2 цибулинки. Скільки разом овочів? 1, 2, 3, 4, 5. 5 овочів. Ой, а подивіться, на якому це красивому ставочку ми з вами опинилися. А хто це сидить і квакає так голосно? Це правильно, це є жабки. А скільки жабок сидить? Ви можете порахувати? 1, 2, 3, 4, 5 жабок сидить. Ой, а що це трапилося? А куди це жабки повтікали? А ви можете сказати, скільки жабок втекло? Правильно, 2 жабки. Тобто було в нас 5 жабок, 2 жабки чомусь злякалися. А скільки тоді сміливих жабок залишилося? Правильно, 3 жабки. А давайте подивимося, чи на іншому боці нашого ставочка є жаби. Дивіться, також жабки сидять. А скільки їх? Також 5 жабок. Ой-ой-ой, а куди це втекла одна жабка? Вона проголодалася і побачила якусь комашку. Було в нас 5 жабок. Одна жабка пострибала. Скільки жабок залишилося? 4 жабки. А зараз я пропоную вам трішечки відпочити та зіграти в одну цікаву гру. З неба до нас будуть спускатися краплинки. І коли будете бачити краплинку з цифрою 1, будемо ловити її однією ручкою. Коли будете бачити краплинку з цифрою 2, будемо наставляти з вами дві ручки. Коли буде спускатися краплинка з цифрою 3, будемо з вами робити дощик. А коли цифра 4 з краплинкою появиться, ми будемо голосно тупотіти ніжками. І коли з'явиться краплинка під номером 5, ми з вами її зловимо у наші ручки та вмиємо наше личко. Ви готові приступити до гри?
А що ж за перша краплинка до нас падає? Це краплинка з цифрою 2. Наставляємо дві ручки та ловимо нашу краплинку. Молодці! Наступна краплинка. Краплинка під цифрою 3. Робимо швиденько дощик з вами. Далі до нас спускається краплинка під цифрою 1. Наставляємо швиденько наші долоньки. А далі до нас спускається краплинка під номером 5. Давайте її зловимо та вмиємо наше личко. Наступна краплинка. Краплинка під номером 4. Тупаємо ніжками голосно-голосно. А далі до нас знову падає краплинка під цифрою 1. Швиденько наставляємо нашу ручку. Далі до нас іде краплинка під номером 3. Робимо швиденько сильний-сильний дощик. Далі до нас іде краплинка під номером 4. Давайте будемо тупотіти ніжками. Супер, ви дуже гарно справляєтеся. Далі до нас спускається краплинка під номером 5. Ловимо її в долоньки та давайте будемо вмиватися. І до нас ще одна спускається краплинка під номером 2. Ловимо двома долоньками. Молодці! Ви гарно справилися з цією цікавою грою. Дітки, поки ми з вами грали в цікаву гру, до нас завітали чарівні створіння. Подивіться уважно, хто ж там заховався у травичці. Це монстрики. А ви можете порахувати їх? 1, 2, 3, 4, 5 монстриків до нас завітали. О, а ви погляньте, що трапилося. Пропала цифра. А давайте ми з вами назвемо, які цифри залишилися. 1, 2, 4, 5. Так яка цифра пропала? Це цифра 3. Ось вона до нас назад повернулася. Ой-ой-ой, що знову трапилось? Знову пропала цифра. Давайте ми подивимося, які ж залишилися. 1, 2, 3 і 5. Яка знову цифра пропала? Це цифра 4. Ми повернули їх усіх на свої місця.
Діти, подивіться, як ми гарно з вами відпочили. І повернулися вже з вами додому. Ой-ой-ой, до нас хтось телефонує. Це наші друзі. Що ви кажете, що? Ви прийдете до нас у гості? А коли-коли? Ага, я зрозуміла. Добре, через 5 хвилиночок, так-так? Будемо вас чекати. Давайте швиденько ми з вами будемо накривати на стіл. І що ж ми будемо готувати? Чим ми будемо усіх пригощати? Давайте поставимо на стіл печиво. Якщо у нас має бути 5 друзів, скільки потрібно поставити шматочків печива? 5, правильно. А давайте ми ще пригостимо усіх бананами. Скільки бананів потрібно покласти? Також 5. Ой, а ви подивіться, який красивий тортик у нас. А на тортику що? Свічки. А давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 свічечок. Давайте швиденько їх разом усіх задуємо. Молодці! І розділимо на шматочки. Якщо у нас 5 друзів завітає, на скільки шматочків потрібно розділити тортик? На 5 шматочків. Але ви знаєте, що я хочу ще запропонувати? Поставити скляночки з соком. Скільки будемо скляночок ставити? Також 5. Молодці! Ми вже накрили з вами стіл і готові зустрічати гостей. Дітки, а давайте ми разом з нашими друзями приймемо участь у нашій казці грі. А гра наша буде називатися «Чарівна рукавичка». У зимовому лісі хтось загубив рукавичку. І було так холодно, що наші звірятка всі туди заховалися. А тепер у нас з вами завдання. Потрібно відгадати, хто ж там заховався. Але у нас з вами будуть невеличкі підказочки. У нас будуть з'являтися вушка. І лише тоді ми зможемо з вами відгадати цю тваринку. Давайте ми уважно подивимося, чиї вушка з'являться першими. І хто це в нас там заховався? Чиї це руді вушка? Це лисичка, правильно? А хто ж там ще почав жити? Це вушка вовчика, правильно. А хто там наступний виглядає? Це вушка мишки, так. А чиї це такі довгі-довгі вушка? Це вушка зайчика. А хто це у нас там ще залишився?
Це вушка ведмедика. Так, правильно, дивіться, скільки тваринок заховалося у рукавичці. Давайте ми їх разом ще раз назвемо. Зайчик, лисичка, вовчик, мишка та ведмедик. Так скільки тваринок сиділо у рукавичці? 5 тваринок. Правильно, молодці. А що це тут у мене? Це є фігурки для пальчикового театру. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 фігурок. То скільки в мене пальчиків на одній руці? 5 пальчиків. Отже, друзі, ми сьогодні з вами познайомилися з цифрою 5, з нею подорожували, навчалися та цікаво проводили час. Тому буду чекати з вами нової зустрічі і не забувайте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. До нової зустрічі! Бувайте!